Є пам'ятка у нас в селі, якою слід гордитись, сюди старі йдуть і малі, щоб Богу помолитись. Мінялися святі отці, мінялись покоління, а храм стоїть всі роки ці, простих людей творіння. Якщо вершин зміг досягнуть, життя твоє, мов казка, у храм дорогу не забудь, бо все то Божа ласка.
За архівними даними, історія Свято-Воскресенської православної церкви у селищі Березнегуватому розпочинається у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. З того часу вона майже не закривалася і діє до сих пір. У самому храмі можна знайти масу підтверджень того, що він був збудований наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. У Свято-Воскресенському храмі збереглася ікона Пресвятої Богородиці Огневидная, написана масляними фарбами на полотні рукою професійного живописця або іконописця. Над фігурою Діви Марії є німб, на якому проставлена дата написання ікони – тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Є також копія Касперівської ікони Божої Матері, де внизу написана назва цієї ікони, причому написана чорнилами дуже каліграфічним гарним почерком. Цим же таким почерком були підписані і деякі інші ікони храму. Є у церкві і прекрасна копія ікони Іверської Божої Матері, Пресвятої Богородиці, Госпожі нашої Діви Марії, написана справжнім майстром-іконописцем. Образ Пресвятої Богородиці та святого немовляти Ісуса Христа написаний ніжними прозорими фарбами. Дуже гарно виписані обличчя і руки, що особливо складно вдається живописцям, деталі та зморшки одягу. Очі на святих ликах намальовані так майстерно, що, здається, на тебе дивляться живі люди. Судячи із краси копії Іверської ікони Пресвятої Богородиці, ми можемо припустити, що колись вона була однією із центральних ікон церкви. На її поверхні є сліди дорогоцінного окладу або рами, у котру була одягнена ікона. На сьогодні цей оклад втрачено. Заслуговують уваги також настінні розписи храму. Над вівтарем, майже під куполом, є велетенське зображення Святої Трійці, надзвичайно гарно та велично написане. Посередині, між Богом Отцем та Богом Сином, намальована земна куля, на якій стоїть святе розп'яття. Над ним витає у вигляді білого голуба, від котрого розходяться промені, немов від сонця, Святий Дух. Надзвичайно зворушлива символічна картина, при погляді на яку розумієш, що Господь милосердний оберігає землю і все живе на ній. Розумієш і те, що єдиний шлях до спасіння – це православ'я. Над царськими вратами під центральним куполом є зображення чотирьох святих євангелістів.
Ці велетенські картини дуже професійно намальовані. Основним кольором, котрий домінує на усіх чотирьох іконах, є блакитний, небесний колір. Іконописцю вдалося точно підкреслити той неземний стан, у якому знаходилися святі апостоли, вісники Божі. Вони дивляться на нас згори і суворо, і водночас милосердно. Від споглядання їхніх світлих ликів у душі народжується мир. Переважна більшість же ікон, котрі є у Свято-Воскресенському храмі Березнегуватого, написані у техніці примітивізму. Тобто вони написані непрофесійно, певних живописних правил, як то перспектива чи співвідношення розмірів, але від цього порушення ікони стають ще ріднішими, ще кращими. Їх писали теж дуже давно, можливо, наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, а може й раніше. У храмі є багато інших цікавих ікон. Настоятель Свято-Воскресенського храму Єрей Михаїл Новицюк розповів про деякі з них. Так, до прикладу, у церкві є невелика ікона Святого Миколая. Ікона являє собою облік святого. Скоріш за все, він був написаний професійним іконописцем, а потім його копіювали та тиражували у сотнях, а може й тисячах екземплярів. Це одна із подібних копій. Потім рукою невідомого дбайливого прихожанина Березнегуватця на ікону був накладений блискучий оклад із золотистої фольги чи з якогось легкого металу, зроблена простенька дерев'яна рама, яка тримала образ у собі за допомогою гвіздків. Ніхто не знає, коли напевно з'явилась у церкві дана ікона, але, мабуть, дуже давно, тому що золотистий оклад на ній став зовсім чорним, так що ледве було видно лик святого угодника Божого. Але нещодавно з нею сталося диво. Вона сама по собі без участі людських рук стала обновлятися. Спочатку у її центрі з'явились маленькі золотисті іскорки чистого металу. Вони все розросталися і розросталися по поверхні окладу, поки образ святого Миколая Чудотворця мир лікійських не став чітко видимим. На сьогоднішній день ікона майже повністю відновилася. Складається таке враження, що її зробили вчора. Дива відбуваються й з іншими іконами Свято-Воскресенського храму. Так, у церкві є дві великі центральні ікони, котрі стоять поряд. Одна з них – ікона Спаса Нерукотворного, інша – ікона Божої Матері, котра називається Троєручниця.
Це список, копія і славетної чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. І він теж чудотворний. Старі люди розповідають, що ікона мироточила. Потім перестала. Сьогоднішні прихожани цього дива не бачили, але на самій поверхні ікони дуже чітко видно вертикальні, ніби маслянисті потьоки, котрі підтверджують те, що Березнегуватський список з ікони Пресвятої Богородиці Троєручниця мироточив. Окрім того, у храмі є розп'яття, привезене зі святої Єрусалимської землі. Прихожан помітили дивну особливість цього хреста. Цілуючи його взимку, коли температура у церкві сягала не більше шести градусів за Цельсієм, вони відчули, що святе древо тепле на дотик, і його внутрішня температура не залежить від зовнішніх умов. Святе розп'яття тепле, неначе живе. Цей факт підтверджує той славетний епітет, котрим величають святе древо Господнє, животворний хрест Господній. Також у Свято-Воскресенській церкві є копія чудотворної Почаївської ікони Пресвятої Богородиці. З іншими образами храму теж відбуваються дива. Батюшка Михаїл зазначив, що майже всі старовинні ікони Свято-Воскресенської церкви оновлюються самі собою. Крім того, у Свято-Воскресенській церкві є богослужебні книги та інша література, надрукована у кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Зокрема, це Требник тисяча дев'ятсот другого року видання, Акафісник під назвою «Акафіст Пресвятої Владичице нашої Богородиці в честь і пам'ять избавления чудотворної ікони Їя Неопалимої Купіни» ще тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. За свідченням березнегуватського довгожителя Івана Ілліча Бокого, котрий прослужив у Свято-Воскресенському храмі паламарем ледве не все своє життя, він пам'ятає двох батюшок – отця Кондратія та отця Михаїла. Перший з них помер, а другий, по невідомим нам сьогодні причинам, виїхав з Березнегуватого. Після них до Свято-Воскресенської церкви було надіслано молодого священника, батюшку Григорія. Він мав гарний голос, добре правив та співав. Отець Григорій став жертвою більшовиків, його заарештували. У тюрмі батюшка помер. Також слід відзначити діяльність двох священників повоєнних років, труди яких разом із трудами православної громади Березнегуватого і зберегли духовність для нащадків. Обидва з них були настоятелями Свято-Воскресенського храму дуже довго. Перший з них пробув на приході близько п'ятнадцяти років. Його звали отець Борис Мартинюк. За свідченнями Івана Бокого, котрий служив при ньому паламарем, березнегуватці його дуже любили.
Він відзначався справедливою вдачею, надзвичайно відповідально ставився до своїх обов'язків, дуже добре правив і гарно співав. До речі, приблизно у той час Іван Ілліч Бокий змурував кам'яні жовті хрести, котрі і до сьогодні прикрашають ворота Свято-Воскресенської церкви. Другий – отець Олександр Антонюк. Він був настоятелем нашого храму більше двадцяти років. Більшість із прихожан, котрі сьогодні відвідують храм, його духовні чада. Багатьох із них він хрестив. Його теж дуже люблять березнегуватці. У народі про нього залишилась добра пам'ять. Саме йому дуже підходить те високе звання, котрим слов'яни з любов'ю величають своїх православних священників – батюшка. Люди до нього йшли і йшли зі своїми бідами та проблемами, і кожному він по мірі своїх сил намагався допомогти. Батюшка Олександр був діючим настоятелем Свято-Воскресенського храму до своєї смерті. Його і похоронили біля храму, у який він вклав стільки сил, стільки власної праці. Після смерті отця Олександра до храму для пастирського служіння був направлений отець Михаїл Новицюк. Народився він у селі Червона Зірка Снігурівського району. До армії був пономарем у місті Снігурівська, у храмі Святого Миколая. Тут же і навчався у професійному училищі, де отримав кваліфікацію столяра-плотника. Після двох років армії за рекомендацією отця Володимира був направлений у Миколаївське духовне училище, де проходив послушання. Після послушання став священником і був направлений у село Софіївка Новобузького району для служіння, а в дві тисячі шостому році був переведений в наше селище Березнегувате, де служить і до сьогодні. Кожна людська душа потребує тепла, любові, душевного захисту. І щоб отримати це, ми маємо Божий храм. Це Березнегуватський Свято-Воскресенський храм. Туди ми звертаємося і в горі, і в радості. На чолі цього храму стоїть проста і чуйна людина. Це протоієрей отець Михаїл. Прихожани під його керівництвом піклуються про благоустрій храму та прилеглих територій. Небайдужі душою люди завжди відкликнуться, нададуть допомогу, для реконструкції храму, якому ось уже більше двохсот років, та для нужденних. Я так само являюся прихожанкою нашого храму, який допомагає нам відновити свою душу, укріпитися вірою, помолитися про здоров'я, спасіння наших рідних та пом'янути душі померлих. Для мене і для всіх прихожан наш Свято-Воскресенський храм – це місце, де можна отримати духовне спасіння і Божу допомогу. Це наш острів спасіння, що з Божої ласки існує вже майже дві сотні років. І дай Боже, з нашою допомогою і буде існувати. Отець Михаїл багато робить для того, щоб двері храму не зачинялися назавжди. Він активно співпрацює з прихожанами, може дати не лише духовні, а й житейські поради. Тісно спілкується з молоддю, проводить для них відкриті лекції та курси. А зараз на території храму планує відкрити воскресну школу, де сам і проводитиме навчання. Дуже приємно відмічати той факт, що паства Свято-Воскресенського храму, так би мовити, молодіє. Багато юнаків та дівчат звертаються до Бога, молоді батьки несуть своїх немовлят причащатися. У Свято-Воскресенському храмі щиро шанують і поважають всі православні обряди і традиції. Зараз все більше молодих пар приходять до церкви, щоб перед Богом засвідчити своє кохання, обвінчатися. І тому можна з впевненістю сказати, що забутий на початку дев'яностих років обряд зараз набуває нової популярності. Також, не боячись осуду, батьки залюбки охрещують своїх немовлят. Багато людей є постійними прихожанами храму і не лише на великі церковні свята, а й на звичайні ранкові чи то вечірні служби. І от нещодавно, одного чудового недільного квітневого дня, в нашому храмі сталася незвичайна подія, на яку чекали багато років. А саме сімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року відбулося урочисте відкриття воскресної або недільної школи. Саме тут діти та дорослі будуть пізнавати науки добра, любові та Божого Слова. Серед двадцяти учнів воскресної школи є діти прихожан церкви та діти з обмеженими фізичними можливостями. Для них створено світлий затишний клас, у якому на учнів уже чекали парти, дошка, зошити і ручки. Настоятель храму протоієрей Михаїл привітав діток, їх батьків, учителів і гостей зі святом, розповів про навчальні предмети, цікаві гуртки, познайомив з викладачами та запросив до навчання у недільній школі всіх бажаючих. Вчителі пообіцяли навчити всього, що знають самі, а насамперед навчити творити добро, любов, адже це і є основні християнські цінності. Діткам так сподобалось, що один із учнів Данилко розказав всім вірш про те, як він любить Бога.
Відкриття прийшло цікаво та весело, адже всі з хвилюванням чекали цього дня. Всі присутні зрозуміли, що тільки з Божої ласки ми отримали воскресну школу, яка на чолі з Свято-Воскресенським храмом стане острівцем духовної просвіти та спасіння.
Коли ж згрішив ти, помиливсь, закон порушив Божий, прийди до храму, помолись, як християнин гожий. Христос був Богом посланий, не праведним, а грішним. Прийди, вклонися Господу, і Він тебе утішить. Утре сльозу з очей твоїх, на путь наставить істинний і допоможе зрозуміть святі біблейські істини.